Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт, наші друзі! Ось знову і прийшов час нашої зустрічі з вами. Нарешті ми можемо трохи часу провести разом і продовжити нашу подорож прекрасною країною – Дружболандією.
Таємниця Дружболандії.
Друзі, дивіться, Бобошка щось знайшов! Вигукнув Яша, вказуючи рукою на алею. Маша, Мишко і Тишка дивилися туди, куди показав їхній друг. Алеєю, весело виляючи хвостом, біг Бобошка, великий чорний пес породи Ньюфаундленд. Він справді щось тримав в пащі. Зазвичай із Бобошкою хлопці гуляли по черзі, але сьогодні був такий чудовий день, лежав сніг, яскраво світило сонце. Хіба хтось відмовиться у такий день від прогулянки з найкращими друзями? Бобошко, сюди! Давай швидше, давай! Сидіти! Михайлик витяг з пащі великий червоний гаманець. Друзі оточили хлопчика і стали уважно розглядати знахідку. Гаманець був мокрий, але досить чистий, із застібкою, схожою на велику сріблясту ромашку, і гарним синім камінцем всередині. Він чистий, це означає, що його втратили нещодавно, припустив Тишка. Гаманець втратила жінка, бо він червоний, переконано сказала Маша. А всередині в ньому... Мишко відкрив гаманець і тут же злякано його закрив. Друзі, я такого ще ніколи не бачив. Дивіться, хлопчик знову відкрив гаманець, і Яша від подиву навіть свиснув. Усередині лежала товста пачка стодоларових купюр, перетягнута гумкою. Так, такі гроші дітям ще не доводилося тримати в руках. Ось що треба робити? Більше в гаманці нічого не було, крім фотографії дівчинки в рожевій сукні. На руках вона тримала чорну собаку. Мишко радісно закричав: «Друзі, це ж шотландський тер'єр! Точно! Я лише кілька днів тому читав про цю породу. Не так часто побачиш такого собаку в нашому місті. Ну, давайте підемо додому і все розкажемо батькам. В мого тата є друг-кінолог, він усіх породистих собак в місті знає. Гоу, гоу!» Нагадав про себе Бобошка. Він завжди чітко виконував команди, але команда «сидіти» йому вже набридла. Він хотів почути команду «гуляти».
Тишка уважно подивився на собаку. У Бобошки була звичка приносити господарям все, що йому здавалося цікавим, а потім знову повертатися на колишнє місце. А що, якщо спробувати? Подумав Тишка і сказав. В мене є ідея. Давайте відпустимо Бобошку, може він приведе нас туди, де знайшов гаманець? Бобошка! Гуляти, гуляти! Можна було й не повторювати, бо пес одразу помчав алеєю в ту сторону, звідки приніс знахідку. Звичайно, юні слідопити помчали слідом. Бігти довелося досить далеко, майже до кінця алеї. Бобошка стояв біля лави, на якій сиділа жінка, і тримала на колінах чорного собаку. Прибігши, друзі дуже здивувалися, бо собака був той самий, як на фотографії. Ви не бійтеся, Бобошка хоч і великий, але дуже добрий і не кусається, сказав Тишка. А я й не боюсь. З вашим Бобошком ми вже познайомилися, він тут зовсім нещодавно бігав. А мого пса звати Тобі, він шотландський тер'єр. Ми з донькою та Тобі раніше часто гуляли в вашому парку, але зараз вона в лікарні, її чекає дорога і складна операція. Я кілька місяців шукала гроші, але сьогодні щасливий день. Мені допомогла подруга, і я нарешті зможу все оплатити. Жінка розповідала та й посміхалася хлопцям. А Маша увесь час дивилася на сумку, що лежала на лавці. Нарешті дівчинка не втрималася і сказала: «У вас дуже гарна сумка, особливо застібка, вона така незвичайна». Тепер уже й хлопчики звернули увагу, що застібка на сумці схожа на велику срібну ромашку із синім камінцем всередині. Неможливо передати словами спочатку переляк, а потім радість жінки, коли друзі показали їй знайдений гаманець. Вона плакала, обіймала кожного з них і весь час повторювала: «Яке щастя, яке щастя, що ви такі чесні, яке щастя!» Потім, записавши номер Машиного телефону, жінка пішла, міцно притискаючи сумку. Яша, дивлячись їй услід, сказав: «Коли я побачив ці гроші в гаманці, то я уявляв, скільки всього на них можна купити. І ноутбук, і роликові ковзани, і класні велики для кожного, і шоколадний торт хоч щодня. Ми б могли разом з'їздити на канікули до Ботсвани. Друг дядька Петра нас уже давно кличе. І мені навіть не захотілося, щоб ми знайшли хазяїна гаманця. Уявляєте, якби так і сталося? Її донька не змогла б одужати. Ні, краще чинити чесно і знати, що ти нікому не нашкодив. Друзі прийшли додому радісні, адже все скінчилося так добре. А через декілька днів все стало ще краще. Разом із дядьком Петром вони таки змогли поїхати до Ботсвани. Тому пригоди в пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Ботсвана. Ботсвана – це країна, яка знаходиться в Африці. Вода в Африці цінується дуже високо. Напевно, тому на гербі Ботсвани три блакитні хвилясті лінії. Це символ води. А девіз, який ви зможете побачити на гербі, напис «Пула», що означає дощ. Дощові гроші. Пула – це ще й назва місцевих грошей. І цим же словом люди вітають один одного при зустрічі. Тому можна сказати, що в Ботсвані і платять, і вітаються дощем. Країна алмазів. Це таке місце у пустелі Калахарі. На місцевій мові воно звучить Джваненг, що в перекладі означає «там, де камінці». А камінчики непрості, алмази найвищої якості. Після прогулянки варто перевірити підошви, чи не застряг у ній невеличкий алмазик. Музей під відкритим небом. У цьому музеї всі картини намальовані на скелях. Схили пагорбів Цодило покриті малюнками стародавніх африканських племен. Їх понад три тисячі! І вони розповідають історію того далекого, незнайомого нам життя. Якщо зібрати всі малюнки разом, то вони займуть територію дев'ять квадратних кілометрів. Після відвідин такого музею захочеться відпочити. Кигелія – дерево з ковбасою. Плоди цього дерева дійсно схожі на ковбаски, що висять. На жаль, вони не їстівні для людини, бо надто тверді. Зате гіпопотами та жирафи їдять їх із задоволенням. Ось такі у них міцні зуби. Ну а місцеві жителі висушують плоди та використовують їх як паливо. Також з них виготовляють прикраси та посуд. А відваром плодів навіть лікують деякі хвороби. Чудо-кактус. Чудо-кактус Худія Гордоні. Так називають цю рослину. Вона така корисна, допомагає засвоювати кисень при диханні та покращує роботу мозку, позбавляє болю, голоду і спраги. Це особливо корисно для подорожей пустелею. Відрізав шматочок кактуса, з'їв і протягом дня не відчуваєш голоду. Бушмени так і чинять. А ти не хочеш бутерброду з кактусом?
Калімба – африканське ручне фортепіано. А ще його називають мбира, цанца, мганга. Цей африканський музичний інструмент дуже старовинний. Зараз корпус роблять з дерева, а раніше використовували панцир черепахи або висушений гарбуз. До корпусу прикріплюють платівки-язички. Грають, натискаючи та відпускаючи вільні кінці платівок. Великі калімби гудуть басом, а малі звучать як музичні скриньки. До речі, можна грати і сидячи, і стоячи, і навіть на ходу.
Цікаві місця.
Сафарі в Ботсвані. Сафарі – так раніше називали полювання на диких звірів в Африці. Але зараз тварин охороняють, а не вбивають. Тому сьогодні сафарі – це поїздки на автомобілі для спостереження за тваринами. Але тут вони не в клітках. Зазвичай сафарі проводять у заповідниках чи національних парках. І Ботсвана – одне з найкращих місць у світі для цього, тому що тут багато національних парків. Наприклад, Абу Кемп. Тут сафарі роблять не на автомобілях, а на слонах. Уявляєш спостерігати за тваринами, сидячи на тварині, і бачити все навколо з висоти слона. Або всесвітньо відомий парк Чобе. Тут сафарі проходять річкою, але в жодному разі не можна опускати руки та ноги у воду. Крокодили та змії не дрімають. А змій у Ботсвані чимало, понад шістдесят видів. дванадцять з них отруйні. Тому для сафарі одягай шкарпетки, довгі штани та взуття, що добре захищає ноги. Дуже часто річкові екскурсії проводять на мокоро. Це човни, видовбані зі стовбура дерев. Уявляєш, як нелегко зробити такий човен? Найбільший заповідник – Сентрал Калахарі. Тут охороняють не лише тварин, а й людей. Дивно, правда? Але це так. Заповідник став останньою можливістю виживання племені бушменів. Вони живуть тут, кочують та проводять екскурсії для туристів, адже ніхто не знає пустелі краще, ніж вони. Калахарі – це незвичайна пустеля. З липня до вересня тут йдуть дощі. Та такі рясні, що річки та озера наповнюються водою. Пустеля, щоправда, швидко всмоктує цю воду, а сонце випаровує, але мешканці Калахарі встигають влаштувати водопої на цих тимчасових озерах. Окаванго – річка, що не знаходить море, диво Ботсвани.
Ця річка не впадає ні в море, ні в озеро. Вона зникає серед пісків Калахарі. Зате утворює у пустелі величезний лабіринт із струмків, річок, островів і каналів – дельту. І це у самому центрі пустелі. Диво та й годі. Дельта Окаванго – будинок для тисяч птахів та тварин. Тут живуть слони, жирафи, гіпопотами, зебри, леви, леопарди, гепарди, гієни та шакали. А птахи, яких тільки птахів тут немає! Страуси, лелеки, чаплі, ібіси, качки, гуси та фламінго. І все це можна побачити на власні очі. Ось лев із левицею мирно лежать у густій траві, жирафи спокійно поїдають квіти з кущів, а ось і величезна череда бегемотів, що чавкають траву. Слони перепливають річку, а малюк слоненя тримається хоботом за мамин хвіст. Носороги, нічого не боячись, перебігають дорогу прямо перед машиною. Чого ж боятися, адже це вони тут господарі. А ми приїхали до нього в гості на сафарі.
Hello, kids! It's English learning time! Сподіваюсь, у вас гарний настрій і ви готові трошки повчити англійську. Сьогодні поговоримо про наші частини тіла. Я впевнена, що ці слова вам дуже знадобляться в майбутньому. І так, голова. A head. A head. Обличчя. A face. A face. Тіло. A body. A body. Очі. Eyes. Eyes. Ніс. A nose. A nose. Рот. A mouth. A mouth. Животик. A tummy. A tummy. Рука. An arm. An arm. Кисть. A hand. A hand. Нога. A leg. A leg. Ступня. A foot. A foot. Як сказати «підніми руку»? Raise your hand. У мене блакитні очі. I have got blue eyes. Я вмиваю обличчя зранку. I wash my face in the morning. Чудово! Тепер ви знаєте, як називаються деякі ваші частинки тіла. Бажаю вам пошвидше їх запам'ятати. До скорої зустрічі! Bye-bye!
А ти знав?
Алмаз. Чи чув ти такий вираз «кришталево чесна людина»? Так говорять про людей, які ніколи не дурять і яким можна довіряти. Чому ж чесність порівнюють із кристалом? Виявляється, кристали у природі бувають різні, але в даному випадку йдеться про прозорі кристали. Вони пропускають через себе світло, на них немає жодних темних плям. Так і в чесній людині немає зла та обману. Ось чому її й порівнюють із кристалом. Найпрозоріший з усіх прозорих кристалів – алмаз. З давніх часів своїм чудовим блиском і прозорістю він захоплював людину. Найбільші алмази прикрашали корони царів. За право мати ці дорогоцінні каміння люди навіть билися один з одним. Але алмаз не лише прекрасний. Греки називали його Адамас, непохитний. Араби – алмаз, найтвердіший. Він просто імператор твердості. Тому алмази використовуються там, де ця твердість особливо важлива. Наприклад, алмазний бур може просвердлити і подрібнити найміцнішу скелю. Алмазні різці ріжуть будь-які, навіть найтвердіші матеріали. Шліфувальне коло, покрите алмазним порошком, зробить гладким самий непіддатливий матеріал. Такий, наприклад, як алмаз. Так-так, алмаз шліфують алмазом. Цей процес називається огранюванням. Навіщо він потрібен? Для того, щоб зробити з алмазів діаманти. Чим більше граней у діаманта, тим більше він сяє і переливається. Цікаві факти. У космосі виявили величезний алмаз вагою двісті мільйонів кілограм. Насправді це ядро згаслої зірки. Графіт, який використовують у олівцях, і алмаз – брати. Вони складаються з того самого елемента – з вуглецю. Ось так буває. Два брати і так не схожі. Штучні алмази рухаються за магнітом, а справжні – ні. Найбільший алмаз в світі – куліан. Його знайшли у Південній Африці. До огранювання алмаз важив три тисячі каратів. Не хочеш порахувати, скільки це грам? Пізніше з нього зробили діаманти, велику зірку Африки, малу зірку Африки та інші прикраси.
Іноді знаходять кольорові алмази – сині, жовті, помаранчеві, зелені і навіть чорні. Ці алмази не такі прозорі, як безбарвні. Тільки дуже досвідчені майстри беруться зробити огранювання для цього каміння. Найдорожчий – червоний діамант. Вага алмазу вимірюється в каратах. Один карат дорівнює нуль цілих два десятих грами. Щоб отримати один карат алмазів, потрібно добути та просіяти двісті п'ятдесят тонн руди. Алмази масою понад п'ятнадцять карат – рідкість, а масою в сотні карат – найбільша рідкість. Таким каменям дають імена. Якщо алмаз кинути в піч, він згорить, навіть попелу не залишиться.
Поекспериментуємо.
Поробка. Пустеля в склянці. Тобі знадобиться склянка, сода, сіль або манна крупа, щось одне на вибір, п'ять кольорів крейди, свічка, таблетка. Невелику кількість солі насипаємо на чистий лист паперу, приблизно одну шосту від загального об'єму вашої склянки. Беремо крейду будь-якого кольору і розтираємо нею сіль. Обережно пересипаємо нашу кольорову сіль в склянку. Так само повтори із іншими кольорами. Повторюємо цю процедуру з крейдою інших кольорів доти, доки наша склянка не буде заповненою різнокольоровими шарами. Щоб виріб виглядав оригінальніше, насипайте сіль у ємність під певним кутом і повертайте посудину або робіть шари різної товщини. Намагайтеся робити це якомога акуратніше, щоб різні шари солі не перемішалися між собою. Інакше замість гарної веселки у вас вийде сіль брудно-коричневого відтінку. Коли до краю склянки залишиться три-чотири сантиметри, вставляємо свічку-таблетку і засипаємо по краях сіллю. Таким же чином ти можеш прикрашати і пляшечки.
Дружболандія.